Всім привіт. Так. Вечір я вчора, скажу так, мав трохи багато справ. Вечором теж забігав, це вчора відео не було. Ну, але одним словом, вчора отих 4 самця перепілочок, що були лишні, я прибрав. І прибрав з оцих своїх курчат, там де голошейні оці, теж 3 штуки. Я вже їх сховав, ну, в камеру морозильну, одного завтра заберуть, один замовлений кугут. Перепілки вже зварили сьогодні. Ну, вже були такі старші, я вже їх лишив для себе. Ну, одним словом, я їх навіть не важив, прибрав я там такий був, типу, як мій оцей старий. Немає його тут, щоб вам показати. Адлер сріблястий був один з цих. Такий же він. Ну, він не був великий, але вони великі і не ростуть, тому що в мене є ж пару тих курчат було, є пару курочок і забув, як називається все яєчний крос. Як ж він називається? <laughs> Щось Red Bro в голові. А це не Red Bro, це... <laughs> Ну, одним словом, я згадаю, скажу, ці такі червоні курочки, що несуться, а там півники такі білі, чи щось червоним, ну вони, скажімо так, мало мають, але його прибрав і був такий, я не знаю, як він в мене так получився, чи десь когут перескочив, чи курка, щось таке було чубате. У мене чубатих курей нема взагалі. Це типу від бентамки, але він не був бентамкою, бо він був такий досить, ну, він вже був дорослий, великий, і він був такий щось середній між звичайним кугутом і бентамським. Такий досить середнячок. Ну і справа в тому, що в мене звільнилася там кліточка, де були ці перепілочки, і ми зараз з вами будемо переселяти тих маленьких бентамочок. Ну, вони вже не дуже маленькі. Так, ось такі мої оці бентамочки. Це самий останній виводок. Вони були перше тут жили зі старшими, через що хочу їх переселити, тому що тут, як бачите, на самому верху, ну тут неможливо зробити, тому що рівня не буде. Отут стоять баночки, і тут нема ніпельної системи поїння, вони тут своє весь час вон вивертають, випивають, мені треба бавитися з тими баночками. Ну, і ж дивіться, такі гарні, хороші, великі. Ну, як на бентамочок, то вже, можна сказати, пів курей. Якщо комусь цікаво, якщо хтось собі хоче, можу вам їх продати. О, ось такі тут кольорові, різні, чорненькі, біленькі, червоненькі. Ну, одним словом, зараз буду їх опускати. Тут ще в мене є перепілки, але я їх планую, руки не дійшли. Вон, бачите, що я хочу звідси переселяти. Я їх погодував, а вони добре ще збираю на інкубацію. Бачите, несуться. Якщо тут знесуться, то ще куди не йшло. А вони знесуться, захочуть яйце, воно вимазується і потім виходить яйце таке собі брудне. Я зараз збираю на інкубацію, та я в загальному таке, як вони вимазують, я лишаю собі.
Ба, якщо би там десь не побачив, а в загальному так. Тому хочу оцю клітку, так як я казав, що не несеться, просто прибрати. А тут якраз є 24 штучки. Вийде, ну тут 12, тут 12, вийде на оцей ярус, буде вже зі скатом, все прекрасно. Ну, одним словом, зараз будемо сюди заселяти нашу малечу. Так, тут та кліточка, де були цих 4 самці перепілочок, бачите, тут є ніпеля. Зараз будемо по чуть-чуть їх опускати. Оп, по одному. Надіюсь, вони мені не будуть втікати з тої нижньої клітки. Є ось таке красиве чорненьке, одне чорненьке, друге, о, третє. Ну, то таке вже чуть-чуть з цим, з червоною шиєю, ось таке є біле, біле з оранжевим. І чисто біле, в мене вон такі чисто біле є. Одна і друга дорослі бентамочки. Вона ходіть, ходіть. Вон ще така є. Такі красуньки. Ну це, по-моєму, півник. Хоча тут, як так дивлюся, може вони ще, звичайно, гребені виростуть, але мені виглядає, що тут досить, так, куди? Досить багато курочок. І є дві не чубатих. Вон, такі в падлана пішли. І є дві таких звичайних, як не чубатеньких. О, тепер ті красунчики будуть жити тут. Ну, я думаю, вони розберуться. О, тут навіть є водичка. Мене цілий день не було, я зараз ще буду, я вже все більше-менше позаганяв, тільки не заганяв гусей, бо вони би мені... О, дивіться, дивіться, який. <laughs> Який бойовий когут. Та, ну де? Зараз ще не заганяв тільки гусей, щоб їх можна було переселити, вам показати і тих качок, що ходять по полю. А решта всіх вже загнав, все погодував. Ще тільки лишилося зробити, скажімо так, воду в ній подоливати в бочки, бо я думаю, вже на закінчення ще є в системі, але я думаю, що вже закінчиться. В них не було, якраз вони хочуть пити, я їм трошки ще підсвічу, поки знімаю. Добре, і вони розберуться, що то треба з ніпеля пити. Ось такі вони гарненькі. То вони тут будуть жити вже поки, скажімо так, не виростуть. Їх тут є небагато, скільки їх тут є? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 штучок. О, ну йде, підеш. Чого сваришся? Йди, отам водичка є. Іди. Треба буде їм. Ага, я вже її не поставлю, тоді остаток, ну нічого. А може поставлю в баночку. Буду бачити, як воно буде.
О, і такі справи, ось такі вони гарнюнькі. Ну, каже, вони маленькі, вони більше не будуть. Був такий когут, то він був майже, майже як звичайний. Просто з чубом, то десь щось мені з весною вони поскакали, намішалися. То було з тих, тут лишилися ще оці мої голошейні. Ну, вони вже майже, майже виросли, але ще треба, щоб підтягнулися. Є ось такі курочки красиві, ну і там ще полишались такі, що не дуже великі оці. Як ж та порода? Ну, одним словом, як згадаю, то вам скажу. Десь тут і того когута нема. Ну, він був ідентичний, такий, як в мене є оцей старий, як Адлер сріблястий. Ну, він, типу, я не знаю, бо я це яйце купляв, це є з купчого яйця, але де він є, я щось його просто не можу знайти, щоб вам показати. Він був такий самісінький, як оцей старий, як копія. Ну, але я прибрав, бо він мені не потрібний. І в мене то, що там є, я собі лишив десь тут білого. О, напевно, о, він є, оце є, типу, як Мастер Грей, просто він білий, він з того виводка. У мене є тут отаких, ну, це не когут, це курка. Десь тут є два брамівські, якщо я їх не відділю, вони будуть тут. Є оцей Адлер, і решту я буду собі добивати ось, ай, добивати ось тими, що мені буде треба, голошейними, що я собі купляв яйце. Так, тут знизу я три курочки додав. Ну, думаю, дармо когути сидять, в мене ж було три, пропало, тут три додав, клітка вже така добре сформована. Ті теж вон я був яйце позбирав. По-моєму, напевно, яйця 4 я дістав з тих кліток, а оце вже все вони знесли після того, як я позбирав. І вони кажу, в мене вони так більше несуться під вечір. Я їх так погодую на вечір, і вони починають тоді гарненько так собі підношуватись. Треба буде то все прибрати, я там ту клітку теж трошки підчистити. Ось ця защита стоїть, щоб вони до них качки не лазили. О, цей фазан один, тут, певно, так і теж буде. Я не знаю, там той був чубом, що пропав останній, я думав, що буде самичка, а там то самець. Не знаю, що там то було, але цей, бачу, дістає. А ну покажи якось би тебе. Так, ага, не хочеш. Дістає, бачите, червоні оці щічки. То значить, то буде фазанчик. Не знаю, що я з ним буду робити. Поки що йому тут місця достатньо, так що він поки в мене тут живе. А оце, бачите, оці кури, ці півні, це з тих, що вивелися разом з тими, що я тільки що переселяв. Вони ще в мене тут живуть теж. Я їх не випускаю, бо на дворі вже холодно, вони такі, ну, скажімо так, зі стайні. У мене їх забрали, майже всіх курочок, там, по-моєму, один чи два когути були, я не пам'ятаю, скільки були. Всі курочки, що були, я віддав, лишились ось такі красиві, ну то з того самого виводку, що і цей, ну і 4 тих індюка теж тут собі тусуються, живуть. Поки що їм всім місця достатньо. А, і отут є оця, от я тебе покажу, яка ти красива. Опа! Оце то, що в мене. Ну, я не кажу, з весни воно, але хоча то не з весни, то вже десь літом. Оп!
Намішалася звичайна з китайською шовковою через те, що в неї 5 пальців і ноги, десь півень китайської шовкової перескочив. І бачите, вона не китайська шовкова, вона така трошки, ну, покажись, не хочуть вони зніматись. Вона така трошки з чубом, трошки менша, але така мікс. Може, я собі її лишу, вони вже всі ходять, хочуть водички, зараз буду заливати. У мене тут є 4, скажімо так, 4 ємності. Треба буде буду ливати. Перепілок оцих нема. Тут нема, ну тут нема, бо тут в мене внизу ще оцей ярус. А? Каченят вони собі вихляпують. Ну і відповідно, оця одна баночка йде суто на цю клітку, а з тої йде сюди до тих собі можуть вечором, поки закриті, пити. Ну і потім пішло на раз, два, дві нижніх і сюди. З цих нижніх в мене вже ніхто не йшов і брудера, їх треба буде почистити, подивитись. То зимою я буду що робити. Тут ж в мене качета жили і там живуть. Як буде вже зимою більше часу, зараз я не маю, буду ці верхні яруси знімати і дивитися, що робиться з тим нижнім брудером, тому що в ньому дуже довго жили каченята, що може десь треба під заміну, десь підгнило, оце я маю на увазі самі стінки OSB. А ну воно там все на саморізах відкручу, закручу другу, щоб на весну були повністю готові чисті брудери, то все гарненько почищу. Вони всі до весни теж будуть чистити, оброблятись. Ну то все, кажу, вже ближче зимою, коли буде час, бо ще і поля. І сьогодні от мене півдня не було. Їздив теж, я вам скажу, з'їздив сьогодні, треба було. Ну, колись був район, зараз то вже не район, але ще установи там ті лишили, що були державні. Не знаю, кожна державна установа в центрі міста розкидана одна від одної, я не знаю, ну, отак. Одне тут, друге там, третє там, четверте там. І отак, коли тобі щось треба, ти отак півдня просто по кругу ходиш, там ще. І чого ти впав? Там ще черга, там обід, ну, одним словом, півдня протратив і тільки вечором приїхав, то все швиденько нагодував, почало темніти, загнав і он то що оцих переселив. Одним словом, такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.